Чому в мене так сильно болить голова? У мене всі руки в крові. У мене голова як цей черепок. Де я? Що тут? Хто сміється? Треба швидко забирати речі. Так, я хочу їсти трішки. А навіщо мені кайло? А, от навіщо. Хто? Хто сміється? Навіщо сміється?
Я хочу зіграти цього хлопчика. Ах, напевно, скоро треба буде його замаринувати і пожарити.
Він мене хоче замаринувати?
Я хочу людського
Я хочу людської плоті.
Прихватило, хочеться додому.
Що? Він мені на лицо зробив свої справи. На обличчя. Тихо. Мене хтось вдарив. Мене напав який. Так, я десь у бобіків якихось. Ха-ха, бобіки. Ай. Тупі бобіки. Ой. Тупі.
Хтось б'є моїх собак.
Де я? Ну треба бігти. Це що таке? Мені все одно, що це таке. А! Біжу. А! А! Кріпер! Тупий, тупий маньяк. Ай! Тупий маньяк. Біжу. Біжу звідси. Ага, тупі бобіки. Ага. А за мною Бобік біжить, допоможіть! За мною біжить Бобік якийсь. Це вертольот. До вертольоту. Допоможіть!
Добре, добре, сідай до вертольоту. Я зараз їх зупиню.
А як?
А як тут нема входу?
Все, все, зараз.
Полетіли.
Мимо. Розговариваю.
Здравия желаю, товариш полковник.
Доброго дня. Ми хочемо вас випитати, звідки ви з'явились на запретній зоні.
Я хочу у вас випити.
Ну, я прийшов домой, якийсь странний маньяк в мене дома був, а потім я нічого не пам'ятаю. Я оказався вже в тому запретному місці, як ви кажете.
Нормально.
Нормально розповідайте. Усе по подробицях.
Все по подробицям.
Ну, мені що, весь пройшлий день описати?
Угу.
Ну, я проснувся, поїв, пішов в АТБ, повернувся за тебе, мене вдарили, я оказався в якійсь тюрмі, збіжав із тюрми, повернувся домой, і там вже був цей маньяк, я на наступний день оказався в цій деревні запрещений.
Ну я зрозумів це. Ну, я зрозумів. Чому ви вчора не прийшли і не прийшли до нас або до поліції і нічого не сказали?
Я їсти хотів.
Так якщо за вами маньяк полює, для чого вам їсти? Який вас у клітку запер.
Ну, я думав, що це не він.
Так, добре, ми зрозуміли. А якщо що, вам потрібна зброя, я так розумію.
Ну, в мене є кулак. Ну, це не зброя.
Тому я хочу дати вам ось це.
У мене ліцензії немає. Дякую.
Ой.
<laughs> Дякую. Ну, мені все одно цікаво.
Так.
Ладно.
Зараз ви можете піти до себе додому. Тихо сказав, дивіться на мене. Але з цього моменту ви повинні дзвонити і приходити і казати усе, що відбувається з вами. Ми відповідаємо за вашу безопасність.
Добре. Добре.
Будь ласка, закрийте двері кабінету з тієї сторони.
Мой милый, милый Августин. Августин.
<laughs> Ладно. Все зрозуміло. Де я?
Ай, а, ви куди пішли? Сюди не можна.
Добре.
Уходіть. Сюди.
Де мій дім? Це маньяк! Треба біжати! Біжати, біжати, біжати!
Ну, це не дом.
Треба комусь біжати. Тут нема. Відкрийте мені двері! За мною біжить якийсь маньяк! Відкрийте двері мені! Ух, мені повезло, що тут що я вспів зайти. Тихо, а, він стучиться. Він зараз двері виламає. Ти <laughs> допоможіть хтось.
Хто ти такий?
Хто це такий? Як ти тут оказався?
Там якийсь маньяк. Долбиться в двері.
Як він виглядає?
Як він виглядає?
Якийсь бомжара і одночасно клоун.
Я знаю, хто це.
Маньяка.
Це мій брат.
Що, це твій брат?
Ні, жартую, це не мій брат. Він за мною колись теж бігав.
А чому ти ще живий?
Тому що я виконав, тому що я продав свою хату ту.
Ти хочеш, щоб я свою хату продав?
У мене була хата, в мене була хата вон в тому будинку.
Якому?
Ну, у такому чорному, знаєш.
<gasps> Так я там жив. Мені здається, там.
Продав. То там є така проклята квартира під номером 13, я в ній жив.
А я в ній зараз живу. Я в якогось такого мужика, який був чорними волосами і з таким же волосами. Це що, ти був в парике?
Ні, я продавав цій людині.
Ну, мені здається, це був ти в чорному парикі, у якого я. У якої людини я купив цю хату.
Ні, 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 я продав цій людині цю хату.
А, і вона мені її продала.
Я не знаю, коли це було.
2 роки тому.
Просто розумієш, рік тому
Так, рік тому.
Просто розумієш, 2 роки тому він пропав безвісті.
Клоун Ну, він пропав.
А,
Його звали Микита.
Його звали Микита.
А це хто був тобі? Не хто?
Друг.
А, друг. А його з'їв маньяк.
<laughs> Як?
Ну,
Знаєш це?
<laughs> Не дави на мене. Я <laughs> не дави мене щось. <laughs> Так не по собі. Ну, я був, мене маньяк в якусь деревню відправив. І там була записка Микити, що мене маньяк там з'їв, бла-бла-бла, якщо ти це читаєш, мене вже нема. А коли я це прочитав, маньяк там говорив: «Ой, яке смачне м'яско людини».
Хочеш м'яско?
Свині?
Ні, людське.
Ладно, жартую.
Ладно, жартую. Свиніні, свиніні.
Ой, я якраз їсти хочу.
До речі, я працюю військовим.
А ти хто?
Бачиш, це я військовий.
А ти хто? Ну, ти військовий, а хто ти? По статусу.
Звичайний.
Просто звичайний військовий.
А який в тебе сьогодні день був?
Ну, ми сьогодні там виконували завдання, ремонтували літаки і так
На праці.
Ну, сьогодні.
далі. Ну, здається, цікаво.
Зрозумів. Мені здається, він зараз виламає двері. Давай я чимось зачинимо їх.
А ти думаєш, що він там є?
Щось перевіряти не хочеться. А він стучиться! Ти думаєш, я не знаю, він зараз двері виламає.
Так, я піду до туалету схожу, добре?
Що? Я випадково відкрив сундук, там що лежить?
Де?
Забирай це звідси, давай сундуком закриємо двері.
Вибачте, будь ласка.
Ой.
Нічого страшного.
Прикривайте сундуком двері. Він там! У-у-у-у-у!
Добре, я скоро прийду.
Так, куди він відійшов, я не зрозумів. А! Що за звуки?
Добре.
Де він?
Я. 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 Я.
Куди пропав цей ні, маньяк волоси перекрасив.
Брат маньяка.
Я брат маньяка. Мене звуть
Боб.
Боб. Я тебе з'їм.
Не їж мене, я тобі пісеньку. Не їж мене, я тобі пісеньку спою. Біжимо.
Піднімайся наверх, ти мене чуєш?
Так, чую.
Піднімайся наверх будинку.
На самий верх або тобі в кімнату.
На самий верх, на самий верх будинку.
Йду.
Так, біжимо.
Мо! Ну, я загубив свої речі.
Нічого страшного. Так, побіжали. Це офіс, де ти можеш працювати. Але мені здається, що нам треба кудись переселитись.
Та. Ай.
Біжимо, ми будемо разом переселятись, ми будемо жити разом.
Я тобі роз...
Тихо, донизу, донизу, донизу. Ще нижче, біжимо. Виходь, виходь, виходь.
Я людей пороздягав.
Да, пішли, нам треба полетіти з цього міста.
Тут самольоти тільки у воєнній базі, якщо не, я не пом... Якщо я не.
Нічого страшного, нічого страшного, вони нас не знайдуть. Я знаю, як його заводити. Я вкраду його.
А звичайно, не брат маньяка якийсь далекий.
Що?
Звичайно, не троюродний брат маньяка.
Я? Ні, звісно. У нього є брат Боб. Він за мною гнався.
Він літати вміє.
Так. Все, давай, вкрадемо цей. Підняли. Давай, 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 давай.
Так. Так.
Так, давай, чувак. А,
А знаєш, як управляти?
Так, я знаю. Все, я завів мотор. Давай. Все.